Нам саме більше цікавить це дозвіл Міністерства культури через те, що це пам'ятка архітектурного значення, історична пам'ятка. У нас центр Полтави, це наша відома площа, наша відома ансамбль. Е, дозвіл Міністерства культури і дозвіл ДАБІ. Хорошо, без питань, він покаже, все виконано. Три тижні ні слухом, ні духом, ну і забудова далі ведеться. Ну просто вирішили, грубо кажучи, розвести полтавську громаду, ну так не вийде.
Чому мер говорить, що їм дали дозвіл на ділянку?
Сьогодні
Чому мер говорить, що це законне будівництво?
яким, яким чином, яким чином дозвіл можна надати ділянку, якщо немає ніяких документів?
На каком основании они должны снимать балаклаву?
Я болію, ну що пов'язано? Що таке? Ну він не підписував.
Хто він? Він, він може бути причетний до вчинення злочинів. Ви ж без балаклав. Ну, так от ми зараз вимагаємо.
Так а і покажіть закон, закон, по якому не можна носити бараклаву.
У мене є доручення слідчого по кримінальній справі по подіях п'ятого С. Там вчиняли злочин. Того, або ви представляєте, знімайте балаклаву.
Та не знімуть балаклаву, ну що, ну, не проходьте зараз сюди, будь ласка, ми ж, ми ж говорили про це.
Ні, ні, ми не говорили про це.
Та ну ми говорили про балаклаву.
Про, про
Ну як?
Каким законом регламентируется, что можно снимать балаклаву?
балаклаву ми... Якщо ви будете в балаклаві, тоді це.
Каким конкретно законом? Конкретно ознакомьте меня с законом.
Що?
Коли, коли били людей там в арці, ви, ви охороняли? От коли в арці людей порізали учасника АТО, ви знаєте? Олександра Куба.
Немає дозволів по ДАБІ, немає дозволів Міністерства культури. Ансамбль Круглої площі – це наша гордість, гордість Полтави. І коли вона перетвориться з кіоски з шаурмою, перетвориться в якийсь ринок, в базар, то Полтава перестане бути культурною столицею України. Вони свідомо це роблять, вони свідомо знищують своє місто. Цей забудовник не має жодного документа з Міністерства культури. Тому зараз я пропоную виконати припис ДАБІ, який говорить про припинення робіт, і акцентувати увагу на цій забудові, тому що громада Полтава проти. Громада Полтави не хоче, щоб Полтава перетворилася на ринок. Полтава не базар! Полтава не базар! Полтава не базар! Полтава не базар! Я пропоную те, що зараз може громада демонтувати, ми його демонтуємо. Поки є, поки є рішення ДАБІ про цю забудову, вона є незаконна. Вона є повністю незаконна. Слава Україні!
В Полтаві є реально одна пам'ятка, е, яка мала би е, презентувати наше місто як в Україні, так і в цілому світі. Це єдиний в своєму роді ансамбль Круглої площі, який виконаний в єдиному стилі. На сьогоднішній день одну пам'ятку з цього ансамблю ми вже фактично втратили завдяки нашому е, міському голові і його замам, і я не знаю, всьому виконкому і депутатському корпусу. Сьогодні ми втрачаємо другу. Те, що ми бачимо з вами ззовні, це маленька частина того, що зроблено на сьогоднішній день всередині. Ця пам'ятка втрачає свою автентичність, значить, вона втрачає цінність.